Добрий день усім, дівчата, хлопці. У мене розпаковка незвичайна. Це розпаковка замовлення від компанії Юнайс. Невеличкий такий пакуночок, у ньому лише один продукт. Це маска нова, новинка, яку ми всі довго очікували. З манго українського виробництва, оновлена. Ми зараз з вами почитаємо, що до неї додано. Вже знаю відгуки про цю маску, ті, хто її опробував, всім подобається. Ось цікавий такий формат. Бачите, навіть накладної нема. Ось така масочка, маска підтримки, можна так назвати. Чому саме маска підтримки, замовлення підтримки? Того, що хто ще не в курсі, розповідаю, що в ніч з 11 на 12 лютого сталася жахлива річ. Була ракетна атака з, знаєте звідки. І, на жаль, склад повністю був знищений. Потрапила ракета у склад компанії Юнайс і нічого не вижило. Те, що вижило, воно поплавлено, вонюче, тобто продукція під ноль. Все, що було гарне, все знищено. Маска – це єдине, що врятувалося, бо на той час, коли це сталося, вона була лише в дорозі від виробника, була в путі до нас. Але на цьому компанія не припиняє свою роботу, наголошую на цьому, бо вже через кілька днів, я не можу сказати, коли це точно буде, можливо, на наступному тижні, вже з понеділка, так, а можливо, вже з наступного місяця 100% компанія знову відновлює свої продажі. Ви спитаєте, звідки продукція буде, ви побачите, ви все побачите, вас це здивує, асортимент досить гарний і розширений, те, що ми хотіли, консультанти всього бажали, все це буде. А також будуть привезені наші топові продукти компанії Юнайс, які ми всі обожнюємо і любимо. Бо наші партнери йдуть до нас на зустріч, розуміють нашу ситуацію, розуміють, що трапилось, і допомагають нам. Отже, давайте про масочку трішки розповім. Протипоказання, умови зберігання. Маска для волосся Юнайс екстрактом манго 400 мл. Вона і була такого формату, правильно? Екстракт манго м'яко нейтралізує сухість шкіри голови, збільшує щільність, еластичність пасм, глибоко зволожує, насичує мікроелементами, вітамінами і мінералами, сприяє стабілізації метаболічних процесів у клітинах і зміцнює волосяні цибулини. Кератин добавлений, заповнює пошкоджені ділянки волосся, надаючи йому гладкість, силу і блиск. Ніацинамід сприяє покращенню кровообігу в шкірі голови, стимулює ріст волосся та забезпечує їх живлення. Тобто волоси будуть щільніші і крепші, да? Вони ліпші будуть, менше випадіння буде. Пантенол відновлює пошкоджені ділянки волосся, захищає від втрати вологи та додає природнього блиску. Тобто пантенол працює на довжину волосся.
І що тут ще у нас? Гідролати протеїну шовку. Надають волосся м'якості, шовковистості та глибокого живлення. Феніл 3 метокон, божечки, я таке й не вимовлю. Забезпечує термозахист. Ось дивіться, те, що додається ще, у нас термозахист, тобто після цієї нанесення цієї маски, яку потім ми змиваємо, але все одно на волоссі в нас залишається цей, не буду називати вже, як він називається, і цим самим він захищає волоски наші від сонячного світла і високих температур засобів для вкладання волосся, правильно? Так, термозахист оберігає волосся від частих укладок, під час укладки надає йому блискучому вигляду. Спосіб застосування. Маску варто наносити на чисте вимите та просушене рушником волосся по всій довжині, починаючи з середини. Цікаво. Ну, тут вже знатоки мені скажіть, або я трошки заплуталась. Тут кажеться, що нібито шкіру голови, там десь щось писалося, да? Да, шкіру голови, а наносити з довжини. Ну, не знаю, як це воно буде працювати. Ну, в будь-якому випадку маску ми на корені ніяк не наносимо, це неправильно. Лише на відросшу довжину. Час витримати десь 15 хвилин. Дівчата, це обов'язково, бо маска манго і авокадо, яка в нас була, вони відрізняються від інших масок саме на використанні, їх треба тримати на голові. Я розумію, що це буває, у мене, наприклад, це дуже важко, щоб походити з маскою на голові, я швиденько-швиденько кондьор намасала і все. Тому що часу нема, особливо з трьома дітьми, ви розумієте, так? Час витримки десь 15 хвилин, після чого ретельно змити теплою водою, частота застосування 1-2 рази на тиждень. Ось така у нас масочка, ось таке у мене розпакування. Справді це відео більш інформативне для тих, хто не знає, що трапилось з компанією, не розуміє, що буде далі, або розповсюджує деякі там плітки, що нас вже нема. Ми є, компанія є, була і буде, тому не звертайте ні на кого, хто вам казав би щось інше. Дивіться за новинами, можете підписатися на мене, я залишаю свої контакти внизу, інстаграм там по-любому є. І як тільки будуть відкриті продажі, як тільки запрацює сайт, сайт зараз редагують, додають продукцію, це я знаю особисто. Додають продукцію, але вона ще недоступна до продажу, ви її не побачите, поки не оголосять продаж. І з дня на день, дівчата, з дня на день ми розпочинаємо наші продажі, і я впевнена, що це буде як другий чи третій, який це день народження вже у Юнайсі. Але ще раз повторююсь, ЮНАЙС був, є і буде. Всім гарного дня!